Всім доброго дня! Сьогодні ми в АТБ робимо огляд на ціни на каву. Ось є кава акційна Якобс, чорна карта, Амбасадор, кава зі Львова, червона і зелена, акційні ціни, Якобс зерно 809 гривень. Так, Форт акційний. Бачимо Амбасадор в зернах і пупа в зернах. Акційні ціни. Хімель 500 грам. Арабіка акційна ціна. До речі, досить непогана. 30% знижки. Кава Якобс Монарх сублімована 229,90. І велика пачка 616,50. Так, у нас є таке капучино Якобс 149,90. Воно дуже смачне. Так, і кава Амбасадор 330 гривень велика пачка. Розчинна кава. Акційні ціни на каву. Так, ось цього тижня, прошу, знижки. Якобса вже немає в наявності. Можливо, в інших АТБ є, у Львові немає. Так, бачимо. Гранола у нас акційна 44,90. Сухі сніданки фруктові з клубничкою. Акційна ціна. Так. Сухі сніданки Чокоранкс 30,50 і Несквік 65,90. Ось такі у нас акційні ціни. Прошу. По акції, що у нас іде? Так, тепер ми глянемо, що у нас на вівсяночку. Акційні ціни. Екстра Геркулес, велика пачка 43,40. Вівсянка 37,40. Воваутс. Німецька вівсянка 38,40. Ось така акційна ціна. І розумний вибір, 3 злаки 13,20. 8% знижки у нас йде на вівсяночку.
Також є гарні знижки на кондитерку цього тижня в асортименті. І на шоколадки. Міленіум. Велика Вері Пері 84,90. Дуже вона смачненька. Іншим смаком вже розібрали. І Міленіум у нас йде з мигдалем і лісовим горіхом. 47,50 в асортименті. Мілка 50,90 в асортименті. З іншими смаками є 60 гривень і 66. Ось такі ціни у нас цього тижня акційні. Дякую всім за огляд. Прошу підписуватись на мій канал. До побачення!